Чуть-чуть вибивало, то що плями крові на матрасі — це трошки неприємно, скажімо так, тому що це навіть суто не гігієнічно.
Туди заходить, в принципі, кожен. Це не контролюється. Ми народжували в медінституті.
У пологовому будинку Львівської обласної клінічної лікарні вісімдесят ліжок, шість пологових залів на другому поверсі та сім операційних для вагітних з різними патологіями на третьому, дванадцять кімнат, де лежать жінки після пологів. У лікарні працює сто вісім осіб. Інтернет-форуми тяжіють повідомленнями жінок про страшні умови у медінституті. Вони активно коментують стан цього медзакладу.
Роддом сам по собі жахливий. Дійсно, прохідний двір. Ні душу, ні гарячої води.
Палата платна триста гривень за всі дні. Спати мені пропонували після операції на кушетці шириною сімдесят сантиметрів.
В Україні давно відомо, що безкоштовна медицина зовсім не безкоштовна. Усі послуги в Львівському медінституті, звісно, неофіційно, також платні.
Е, Є платні палати, там по троє, по четверо.
Ми гроші дали напряму в руки завідуючій. Тобто, як я сказав раніше, що прейскуранту я так і не побачив. Кажу, давайте я вам заплачу в два рази менше, тому що палата не відповідає тим вимогам, які би я, за які я плачу. На що мені сказали, ні, в нас так прийнято, тобто, от, ну, у відповідь на, на, на те була така, у нас так прийнято.
Дружина Євгена за тиждень проживання в обласному пологовому заплатила чотириста гривень. Це за палату зі своїм душем та туалетом. Однак, як виявилось пізніше, оплаченої гарячої води у кімнаті не було.
Нам дали пораду е, гріти собі воду в чайнику. І е, я на моє питання, де ж бойлер? Ну, мені сказали, бойлера ще немає, ми ще не поставили бойлера.
Рік тому Івана теж народжувала у Львівському медінституті. За свої приватні квадратні метри у державному пологовому також заплатила чотири сотні гривень. І це за душ без гарячої води та спільний туалет на поверсі.
Вигоди були біля мене через стінку, і там зроблені кабінки так, що коли ти заходиш всередину, то двері закрити не можеш. Хоч себе відчуваю якусь тварину, я не знаю. І там четверо цих кабінок, і жодна не закривається.
Проте є й в медінституті й безкоштовні палати. Однак там спільні метри ділять до десяти породіль, і серед них можуть бути й брудні чи навіть інфіковані.
Є окремі палати, в яких кладуть таких званих неблагонадіжних жінок, тобто там переважно циганки народжують, от жінки, які там відмовляються від своїх дітей.
У цій лікарні прийнято неофіційно платити не лише за палати, а також і за послуги лікаря. Наталя народила у медінституті і не безкоштовно.
Скільки, кому і за що ви платили?
Е, конкретної суми за послуги, які надавалися в лікарні, так їх назвемо, мені ніхто не називав і ніхто грошей не вимагав. Але зрозуміло, як при нашій безкоштовній медицині ми маємо віддячитися лікареві, який виконує свою роботу. То лікар, лікареві я дала дві тисячі гривень, акушерам шістсот гривень і дитячому педіатрові чотириста гривень.
Наші герої поскаржились нам також на аптеку, що у самісінькому підвалі.
Коли тобі дають купувати, ти йдеш купувати через підвал. Проходячи через цей підвал, ти е, ну, поринаєш у світ химер, тому що це жахливі умови, це антисанітарія. Я був свідком того, що коли я йшов купувати для е, ліки, то я побачив котиків, які їли м'ясо. Лікарі ходять туди, до речі. Лікарі ходять на перекур тим же ж підвалом. І ті ж лікарі приходять е, лікувати е, ну, породіль або приймати роди, я не знаю.
Аби купити необхідні ліки, вагітні та їхні родичі щодня проходять довгий і темний шлях підвальними коридорами. На всі боки облуплені стіни, що сипляться на очах, а над головою сиріють величезні старі труби опалення. Хто зна, які бактерії тут розмножуються. Тож, як бачимо, бахіли та одноразовий халат, без яких не пускають в пологовий, вже точно не врятують породіллю від небезпеки, що є у підвалі. Скаржились вагітні жінки і на їжу, якою вони годують в медінституті.
Ну, тут каші не взагалі я не, не картоплю ще можна їсти.
Харчування повинно бути таке, щоб жінка не була голодна, щоб дитина набирала в певній мірі, як вона має бути, і приріст ваги був не більше, ніж двісті грам в тиждень.
Безпосередньо у обласному пологовому будинку їжу не готують, приносять її у залізних відрах та каструлях. А вже ось у цій кімнаті, де зі стелі сиплеться штукатурка, її ділять на порції.
Дуже цікаво, які кошти виділяються на харчування матерів, бо дають зранку, в обід та на вечерю пісну кашу, шматочок хліба з маслом та чай невідомого походження. І все.
Вагітна повинна харчуватися дробно, тобто п'ять разів на день не менше, дуже якісно, з обмеженням висококалорійних продуктів. Це має бути білково-вітамінний комплекс, м'ясо, риба, молочні продукти, овочі і фрукти. Якщо м'ясо і риба, то нежирних сортів, варене або тушене, ніж копчене або смажене, те, що легко травиться.